Слава Україні, шановне панство! О, сьогодні чим ми займаємося? Гільзуємо рамочки. От. Не знаю, може, є якісь приспособи спеціальні, в общем, сверлим і гільзуємо. Як роблю це я? В общем, отакий шуруповерт, накрився акумулятор, тобто, ну, просверлив два отвора. Бачимо, да, прив'язав тупо два провода, вон акумулятор і погнали. Сюди вставив голку, циганська, звичайна, і вон дві гільзи. Зараз передаю оператору, покажу. Відео буде коротеньке. От. Ставимо на розміщене місце. Хопа, і єсть. Ставимо далі гільзу. Вставляємо на намічений отвір. І єсть. Ну, давайте ще одну. Раз уже така п'янка. От. <clears throat> І бачите, да? При, пресує, закручує, не знаю, як це назвати, але результат мене задовольняє. Якщо є спеціальні приспособи, знаєш, щось приспособи спеціальні, щоб сверлити, ну хочеться, щоб воно і сверлило, і сразу засовувало туди, запресовувало цю чи закручувало цю гільзу. От, отак ми працюємо, готуємося ми до сезону. Бачите, одну пропустив, ну буває. От, готуємося до сезону, тому що прийде весна і спитає, чим ми займалися цю зиму. Слава Україні! Бережіть себе, бережіть друг друга, Україна переможе.